Чому дружина може сказати своєму чоловікові, що я тобі не наймичка? Це речення про їжу, воно говорить досить багато. До того хот-дога теж треба підійти з душею. А що вже казати про сім'ю? Я греко-католик. Відвідую римо-католицьку парафію, оскільки християнська зрілість та пізнання Ісуса як мого царя і Бога відкрилась саме тут. Женився на жінці православного ем пе приходу. Зрештою, це вплинуло на події в нашій сім'ї. Спочатку я не бачив ніяких перешкод для нормального життя. З часом, а точніше з дві тисячі сімнадцятого року, я відчув потребу у вінчанні. Як відчув? Я поглибився у християнство після повернення з АТО, оскільки зрозумів, що лише Бог мене врятував і зберіг. І для чого не знаю, тому я признав собі, що маю його пізнати. Поступив на історичний факультет, де окремо займаюсь релігієзнавством, філософією та теологією. Знання мене перемінили. Не можу назвати себе практикуючим католиком, крім того, що не причащаюсь, оскільки вінчатися таки не получилось. Спроби альфа не одні. Альфа – це такі курси, які складаються з, здається, п'ятнадцяти тем. Вони, ну, досить коротесенький курс, але все-таки для багатьох людей є помічними. Спроби альфа не одні, не привели ні до чого, окрім сварок. Я так розумію, мається на увазі спроби альфа для дружини. У нас є дві доньки, старшій сімнадцять було, не біологічна. Женились, коли їй було один рік. Меншій дванадцять буде. Я цього літа подав на розлучення, оскільки, знову ковтаючи образи в свій бік, забрав заяву. Але у січні мій терпець увірвався. Подав знову. Дружина дозволила собі обзивати мене матюкливо християнином, фанатиком, психом. Коли я молюсь розарій, то говорить, що я тримаюсь за свій хрестик, а він мені нічого не допоможе, що вся ця віра – це хвороба. Проклинає мене і теща, і старша донька. Донька старша. Живе у хлопця вже від весни. І дружина цьому не перечила, а я всіляко намагався залишити її дома. Вона ще школярка. І з того вийшло так, що я, типу, її вигнав. Звісно, це брехня. Зараз тепер у неї, у доньки, проблеми зі всім. Вона говорить, що я її не батько. Передусім тим, відмовившись від мене, пішла і сказала, що це її життя. Окей. Але тепер мене всі вони винять і говорять, що я зрадник, бо подав на розлучення. Я останніх шість років просто їх терплю. Образи, брехні. Коли я мовчу, то ок. Коли говорю, що так не можна, то я псих, фанатик і всяке таке. Менша донька вирішила зі мною залишитись. Вона пройшла катехизи і прийняла перше причастя в костелі.
Вона говорить, що не хоче, щоб її мама виховувала. Та зрештою останній рік тільки я турбуюсь про неї. Банально їсти готовлю собі і доньці, бо дружина не наймичка. Молюсь за всіх, щоб Бог відкрився їм. Питання. Чи варто надіятись, що така людина, дружина, зміниться після розлучення? Чи забути і жити далі? Дякую вам за ваше питання. Дякую також вам за вашу службу. Найперше, якщо у вас є така можливість, то обов'язково порозмовляйте із священником на вашій парафії на цю тему. Тому що в такій розмові, яка може потривати, наприклад, не знаю, там якийсь час, може сплисти набагато більше подробиць, ніж у нашій зараз з вами розмові. Моя відповідь може бути не до кінця об'єктивною і не до кінця повною, напевно що. Тепер справа наступна. Тут докупи зібрано дуже багато всього. Насправді дуже багато всього. Ви для себе самі повинні дати чітку відповідь, в чому тут проблема саме. З того, що ви написали, начебто виглядає, що проблема головна в тому, що вона не сприймає вас як християнина. Може бути і таке. Те, що її дратує ваша молитва, може бути і таке. Взагалі для людей, які не можуть прийняти віру іншої людини, взагалі поняття віри, не тільки іншої віри, але взагалі віри як такої, тому що людина, якщо є віруючою, насправді, наприклад, католик, він буде поважати православного. Не за те, що там за царя і отечество, умовно кажучи, а за те, що от він Богу молиться, сповідається, причащається, постить і так далі. Натомість людина, яка не вірить, їй байдуже, що не любити. Вона буде не любити і православних, і католиків, і протестантів, і, і там мусульман і так далі. Вона загалом всіх не буде любити, того що от віра – це погано, і з цим треба боротися. І таких сучасних комсомольців, на превеликий жаль, є дуже-дуже багато. Найперше, слід розібратися, в чому ж тут проблема. Бо виявляється, з того, що ви тут написали, що проблема тут не одна. Проблема є банально у ваших відносинах. Ну, наприклад, якщо жінка вам їсти не готує, бо вона вам не, ну, як ви пишете, це її слова, я так зрозумів, не наймичка, і дитині також не готує, ну, то дитині вона теж не наймичка, чи, чи не мама, чи, чи як. Це досить складні речі взагалі-то. Ну, тобто, слід хоча б трішки довідатися, в чому там проблема. Ну, наприклад, якщо вона працює, я не знаю, в дві-три зміни, на якійсь роботі такій, яка займає її, ну, наприклад, кілька діб підряд, і вона приходить просто час від часу додому, або приходить ночувати додому, а весь день її немає, бо робота там від ранку до смерканку, то зрозуміло, що вона буде втомлена. Тобто тут питання в тому, чи потрібно, щоб вона аж стільки там працювала, можливо, потрібно щось в цьому плані міняти. Ну, людина мусить відпочивати. Така жінка, вона, ну, на роботі наробиться, а потім приходить додому, а в неї вже немає, ну, як тепер кажеться, вона не в ресурсі. Не люблю цих психологічних фішок, але, ну, коли людина вже справді була на роботі там зранку до смерканку, в неї просто цих сил не вистачає.
А потрібно ще зробити базові речі. Ну, базові речі вдома – це ось готування, прибирання. І зрозуміло, що часом може і чоловік допомогти. Так прийнято в нашій культурі, принаймні, що в основному готує жінка, але в багатьох сім'ях часом і готувати, і якісь інші по хаті речі допомагають робити теж і чоловіки, або якось люди домовляються між собою. Але дивіться, зараз я не, не про це хочу говорити загалом. Я просто розбираю причину, чому дружина може сказати своєму чоловікові, що я тобі їсти давати не буду, я тобі не наймичка. Ну і, відповідно, дитина голодна також. Напевно, є якась проблема досить серйозна в цих відносинах. Можливо, в роботі проблема, можливо, в тому, що немає бажання такій людині готувати. Вже не кажучи про сім'ю чи про вашу ситуацію, але от навіть якщо людина, умовно кажучи, не знаю, що там піцу пече, хот-доги робить на заправці. І якщо їй ця робота не подобається, ну вона буде фиркати до тих клієнтів. Якщо це якась мережа, там, не знаю, ОККО, ВОК, там, або ще якась велика мережа цих заправок, наприклад, то людина на тій роботі не затримається, тому що якийсь там старший менеджер побачить, що через таку продавчиню чи касирку, чи, чи як вони там називаються правильно, того, що вони там багатопрофільного напрямку, що через таку касирку, наприклад, клієнти перестали приїжджати на цю заправку, або на цій зміні виручка набагато менша, бо людина там фиркає. А це ж теж потрібно любити, вміти там взяти ту булочку, ту сосиску, там, розморозити її правильно, а не подати зверху гарячим, а всередині замороженим. Розумієте, тут якби дрібниці, але до того хот-дога теж треба підійти з душею. А що вже казати про сім'ю? То десь це питання сердечності, душі, любові до цієї справи. Я так просто як приклад наводжу там ту піцерію чи там, не знаю, якісь хот-доги. Це просто потрібно любити. Ніхто з нас не буде робити те, чого не любить. Бо просто-напросто перестане це робити, бо, бо втомиться і не бачитиме в цьому сенсу. Це наступне питання з цими харчами. Але я думаю, що це питання насправді дуже важливе, тому що в сім'ї дуже важливо, щоб сім'я харчувалася разом, спала разом, спілкувалася разом, чула одне одного, щоб людина могла і виговоритися, і почути, мати враження, що мене і слухають, але і розуміють. Тобто ось ці складові для того, щоб сім'я відбулася, вони мають бути важливими. І потім вже виявляється, що вже там десь наступна та справа – це релігійний аспект. Він, я думаю, що вже йде десь там потім після людяності. Тому що якщо ну, людина людину іншу не терпить, ну, наприклад, дружина чоловіка, і каже, що готувати я їсти не буду, ну, значить, десь відбулася якась проблема, якийсь конфлікт. Я би тут не хотів входити зараз в цю розмову про те, як там ділити ці сімейні обов'язки, хто що повинен робити, хто скільки, чи там чоловік повинен сміття виносити, викидати, і не знаю, там дрова рубати, а чи жінка повинна готувати. Слухайте, ну як жінка, умовно кажучи, захворіє, чи там буде вагітна, бо вагітність – це не хвороба, то зрозуміло, що чоловік також повинен їсти, приготувати, в тому числі і їй, коли вона фізично цього не може робити. Тобто, ну, не будемо зараз на цьому зупинятися, сьогодні мова не про це. І потім, коли в людей є ось таке людське відношення, от бажання зробити тобі приємне, приготувати, послухати, то тоді вже пізніше ось цей релігійний аспект, він буде виникати з цього. Мені хочеться зробити тобі приємне, мені хочеться приготувати тобі смачненьке, мені хочеться тебе вислухати, що там з тобою робиться, що ти переживаєш, які в тебе проблеми. Ну і так само з'являється релігійний аспект. Ну ось, ти молишся, для тебе це важливо. Ну, значить, я буду це поважати, навіть якщо я цього не розумію, бо я поважаю тебе, і я поважаю те, в що ти віриш. Якби одне з іншого виникає. Це якось так натурально. Тому ось це питання з готуванням їжі, ось це речення, яке у вас немов би випадково тут з'явилося, бо ви в основному про релігійність писали, а тільки так згадали про готування їжі. То насправді це речення про їжу, воно говорить досить багато. Ось в цьому має бути і основна робота. А взагалі зараз звертаюся не до вас, а до всіх тих людей, які зараз мене чують. Друзі, потрібно мати дуже багато такої витримки і підходити нормально до людей, які повертаються з фронту. Повірте, що людина, яка бачила смерть, бачила каліцтва, бачила якісь, можливо, тортури або наслідки тортур, людина, яка пережила ті самі обстріли, це людина, яка переживає цей біль по сьогодні. Її це болить. І коли хтось інший починає це применшувати і казати, що все це дурниці, людина мусить знайти віддушину. І слава Богу про автора сьогоднішнього листа, який каже, що знаходить Бога, шукає Бога. Ну, а дружина його не підтримує в цьому пошуку. Хоча після війни людина, яка починає молитися і рахуватися з Богом, це, ну, люди, які стають на шлях зцілення. Тому, коли ви маєте бажання позбиратися докупи, молитися, знайти Бога, а ваша дружина ні, ну, звісно, це не добре. Натомість я не можу вам радити, чи от вам з нею розлучатися, чи не розлучатися. По-перше, у мене немає таких повноважень взагалі, це кожна людина повинна сама думати. По-друге, ви е, маєте з нею дитину, доньку. І навіть попри ті проблеми, які зараз ви переживаєте, донька ваша. Ваша і її. Це ваша спільна дитина. Тому однозначно, що вам робити, ось там, чи розходитися, чи сходитися, я вам не можу сказати. Це надто велика відповідальність. Можу вам сказати, що спробуйте шукати шляхів порозуміння з вашою дружиною.
Але не починайте це з того, чи ви будете разом з нею розарій молитися, чи не будете. Спробуйте з нею просто порозмовляти, чи ви далі хочете будувати сім'ю і бути разом. Ось в цьому є суть.